Ігор Яговдик терміново повертається на Сумщину. Після зустрічі з президентом очільник області вирушив на місце ДТП на залізничному переїзді в селі Вири Білопільського району. Туди також вилетів і виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра Олександр Вілкул. За оперативною інформацією, аварія сталася о 3:30 вечора. Потяг Харків-Ворожба навпіл розрізав маршрутку. Попередньо йдеться про більше десятка жертв і сімох поранених. Зараз там працює наша знімальна група.
Як наслідок маємо на сьогоднішній день 12 погибших людей, 6 в місті Суми надається допомога лікарська, двоє в тяжкому стані, остальні поки, ну, вроді стабільний стан, одна дитина жива. Сьогодні комісія приступає до роботи, працюють спеціалісти. Зараз очікуємо прибуття віце-прем'єра Вілкула і з Києва представників. Будемо працювати, і висновки потім будуть зроблені вже комісією. Зрозуміло, що сьогодні буде направлена робота на роботу з сім'ями потерпілих людей. Будемо допомагати, як можемо, зрозуміло, і матеріально, там, і морально, і так далі.
Президент висловив співчуття сім'ям загиблих унаслідок ДТП в Сумській області і доручив уряду забезпечити постраждалих усім необхідним. Віктор Янукович також доручив вжити необхідних заходів для запобігання подібним аваріям у майбутньому.